Бо хочеться всім Новий рік зустрічати. Вітають нас милі зі святом усі і справжньої дружби бажають для всіх.
Ну, хвилинку, батьки, а ну трошки назад подайте. Подайтеся трохи назад, скупчилися, тут усе на купі.
З Новим роком вас вітають біля пишної ялинки, щастя й радості бажають дружні п'ятокласники.
Так, і ми посунемося, всім буде видно. І батькам буде добре.
Ми з країни чарівної феї прийшли вам казку розказати, як для улюбленого сина король волів наречену.
Жили-були батько зі своєю дружиною і донька їх Золушка. Раптово мати Золушки померла, і залишилися вони вдвох. Незабаром батько одружився. У мачухи було дві доньки. Одну звали Віталіна, а другу Люсінда. Вони були схожі на свою матінку і обличчям, і розумом, і характером. Вони постійно принижували Золушку і змушували робити найбруднішу роботу.
Що ти не зробила мою домашню роботу?
Іди прибери в моїй кімнаті, там багато бруду.
Я там чого прибирала?
Іди ще раз прибери. Мам!
Ах ти ж, паскудне дівчисько! Негайно приготуй обід, сніданок, вечерю, полуденок, випрасуй одяг і винеси сміття. Ух, втомилася.
Бідна дівчинка мовчки перенесла всі образи і не наважилася поскаржитись навіть батькові. Він сам боявся своєї нової дружини.
Як життя, донько?
Все добре, тату, свою доньку я зробила. Твоя дружина просто чудо.
Я знав це завжди, Золушко. Як будеш мати час, почисть мої улюблені годинники, тільки обережно.
Добре, тату.
Одного разу ввечері батько зібрав усю сім'ю за вечерю, вийде до нього можна за.
Я сьогодні в барі зустрів короля, і він каже: як будеш мати час, зайди зі своєю сім'єю до мене на бал.
Непогана ідея. А що ж нам надіти? Золушка знайде наряди, як
у Брітні Спірс.
І Джесі Фервар.
А хто це?
Зовсім ще відстала, шукай негайно.
Де я знайду такі сукні? А якщо не знайдеш, будеш покарана.
Золушко, що, ти знову плачеш?
Ой, а звідки ви знаєте?
Я ж твоя хрещена. Коли ти плачеш, у мене дуже болить серденько.
Мені потрібно трохи поганяти мальчиків і сестер, я дуже.
Брітні Спірс і Дженніфер Лопес не дуже оригінально, але я допоможу. Дівчата, чи не позичите костюм?
Звичайно, звичайно, нам вдівати.
Із небес падає ціла купа, о Боже.
Із небес падає ціла купа красивих нарядів. Ой, тут стільки суконь, які з вибору.
Для цих прийдуть, будь-що зійде. Ой, я так поспішаю, у мене мало часу. Прощавай, Золушко, і, будь ласка, не плач більше.
Золушка принесла костюми, але всі знову були незадоволені.
Мені не до кінця. Вона на мені висить.
Нічого, зійде. Ну що, донечки, готові до балу? Зачіски готові?
А вже ж, за вищим
А таночок новомодний вивчили?
Звичайно, ось, дивись.
Ми такого не танцювали, але вправно.
Золушка дуже хотіла потрапити на бал, а роботи було надто багато. Вона розуміла, що навряд чи впорається до ночі. Вона сіла і гірко розплакалася.
Я дуже хочу на бал. Чому сестри дозволили піти? І мені ні. І ніхто, ніхто не може мені допомогти. Куди поділася ця фея?
Фея, це знову ти, Золушка.
Так, звичайно. Ти ж могла мені допомогти з моїм вбранням.
А де чарівне слово?
Всім чарівне слово.
Я взагалі не те мала на увазі. Ну ладно, зійде.
Вау, який прикид! Чиє це плаття?
Тепер твоє, все, тікай.
Стій! Я що, боса піду?
Які туфлі! Це, звичайно, не Версаче, але для балу зійде.
Зла фея перетворила гарбуз в прекрасну карету, шість мишей в шестеро коней, щура в кучера з величезними вусами та сказала, щоб Золушка повернулась до півночі.
До півночі, чуєш, до півночі.
А тим часом у палаці всі з нетерпінням чекали початку балу, а король давав принцеві оцінки вказівки. Ну що, Хламон, готовий?
Так, готовий.
Я хочу, щоб ти вибрав наречену таку, яку виберу я сам. По-перше, щоб вона була багата. Грошей багато не буває. По-друге, розумна, освічена, з хорошою спадковістю і своїм королівством. І головне, щоб був відповідний характер.
Але такої досконалої дівчини не буває.
Не знайдеш, не одружишся, або я одружу тебе на праві.
Біжу, тату.
Я не віддам.
Але принц пішов в зал, де вже всі зібралися. Дівчата оточили його, і він не встигав від них відбиватися. Люсінда та Віталіна виявилися самими моторними.
Ой, моє плаття!
А тим часом Золушка приїхала на бал. І перший, кого вона зустріла, був особистий примірник короля. Приміряти йому було нічого, йому було нудно, тому він бовтався по палацу і весь вечір їв.
Хочеш чизбургер?
Давай.
А нету, а картоплі?
Ви такий грубий. Я взагалі-то на бал приїхала. Відчиніть ворота.
Взагалі-то я примірщик, а не вахтер. Та ладно, заходи.
У цей час у палаці всі танцювали, а мачуха з доньками Люсіндою і Віталіною стояли і дивилися за принцем. Вони йому так набридли, що він втік і наткнувся на Золушку.
Ой,
Ніхто набридли.
Дуже треба.
Салют, хочеш цукерки?
Давай.
А ні, то ха-ха-ха.
Ви такий грубий, ви, напевно, коню.
Гаразд, чаю хочеш?
А чаю теж нема.
Чай є. Чаю тут упитися можна. Ось печиво до чаю, картоплю до чаю. Хочеш?
Печива хочу, а картоплю сам їж.
Смачно?
Так, дуже-дуже.
Не дурна, красива, багата. Слухай, а виходь за мене заміж?
Так відразу? А що потрібно сказати?
Ну це, я тебе люблю.
Я повинна подумати. А ви хто?
Як тобі сказати? Принц.
Ах, який нахаба! На нас зовсім не дивиться. Молодий юначе, тут дівчата.
Дівчата, підіть, я роблю вам пропозицію.
Пропозицію іншій.
Мамо, мені погано.
І тоді принц взяв Золушку за руку, і вони побігли. Принц так хотів швидше представити Золушку королю.
Тату, я знайшов найпрекраснішу дівчину. То, що ти хотів.
Здоров, дочко, я твій тато, майбутній.
Дуже приємно, тільки я не... Тільки Золушка почала говорити, що вона не багата, що в неї немає королівства, як грянула музика, і ніхто нічого не розчув. Коні почали перетворюватися на мишей, карета на гарбуз, Золушка побігла.
Куди ви? Стійте, стійте, ви туфельку втратили.
Принц дуже засмутився, але сльозами горю не допоможе. Треба діяти. Він покликав свого вірного примірника.
Знайди мені дівчину, якій підходить ця туфелька. Всі дівчата королівства почали приміряти туфельки.
Аванс, і всім не підійшла. Дайте я сама одягну туфельку.
Ця туфелька вам не підійшла.
Відійди, я сама.
Але Люсінда відштовхнула примірника, і він відлетів на десяте небо.
Я відлітаю, дівчата.
Відлітаючи, примірник встиг купити туфлі. Так палац залишився без примірника і без туфель. Нікому стало приміряти туфельки, а тим часом Золушка сумувала в будинку. Її плаття перетворилося в ганчірку, лиш туфельки залишилися нагадуванням про прекрасний бал. Раптом вона помітила, що на її подвір'ї з'явився чоловік. Це й був той примірник.
Ой, пані, приміряйте туфельку. Вам, пані, туфелька підійшла. Нарешті знайшов цю милу дівчину. Тільки та на балу була гарніша. Усе зрозуміло. Треба швидше принца.
Вихідні безкоштовно, дзвони скільки хочеш.
Гаразд, так і зроблю. А як я зготуватися?
Натисни кнопку «Принц», вона там одна є.
Принц, принц, знайшлася дівчинка, якій підійшла туфелька.
Люди, ось наречена моя.
А все-таки у вас є королівство?
Так, навіщо?
Що за нахабність? Він одружиться не на мені. Я ж його люблю.
Я теж його люблю.
Ні, я.
Ні, я.
Гаразд, ми обидва його любимо.
Ні, я.
А я ні. Я люблю цю прекрасну дівчину і одружусь на ній. А до речі, а ти згодна?
Добре, що ти запитав. Тепер згодна.
А все-таки у вас є королівство?
Так, навіщо?
Буде королівство. Принц одружився на Золушці, і вони жили довго і
Зараз він поцьомає. І скаже позор.